Вітаю вас, мої друзі! Дітки, скажіть, яка пора року прийшла до нас у гості? А чому її називають золотою? Подивіться, дітки, що це таке? Що таке палітра? Для чого вона потрібна? Уявіть, що це осіння палітра. Які тут переважали б кольори? І ще трішки було б. Уявіть себе художниками і розкажіть, що б ви намалювали восени такими фарбами. Давайте розглянемо картину Левітана «Золота осінь». Як називається картина? Чому її так назвав художник? Який період осені зображено на картині? Як називається цей період? Які кольори переважають на картині? Які фарби використав художник для зображення лісу? А які фарби для зображення неба? А для зображення річки?
Який настрій викликає у вас ця картина? Давайте з вами складемо розповідь про картину за запитаннями. Як називається картина? Який період осені зображено на картині? Які кольори переважають на картині? Які фарби використав художник для зображення лісу? Неба, річки? Який настрій викликає у вас ця картина? А зараз ми виконаємо дидактичну вправу «Добери слівце». Необхідно дібрати до слів ознак якомога більше слів, які відповідають на запитання «що?». Наприклад, осіння, а ще що? Осінній, а ще осінні, а ще. А зараз дидактична вправа «Підбір образних порівнянь». З чим восени можна порівняти берізку, клен, дощову хмаринку, вітер, листя. Тож, дітки, якою буває осінь? Чим вам сподобалася картина? Осінь – чарівна пора. Вона прикрашає землю золотом і спонукає нас милуватися красою рідної природи. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були, як завжди, молодці. А я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!